Дякуємо. До слова запрошується потужний економічний факультет, який е, вивчає питання, а де взяти кошти на відбудову нової України. І слово хочу надати студентці економічного факультету Олександрі Омелич. Будь ласка, Олександра.
Доброго дня, шановні майбутні вступники. Економічний факультет хоче надати вам інформацію щодо основних шляхів фінансування проєктів для відбудови України. За оцінками Міжнародної конференції з питань відновлення України, проведеної четвертого та п'ятого липня у Швейцарії, до дві тисячі тридцять другого року нашій державі буде потрібно більше сімсот п'ятдесят мільярдів доларів на відновлення. Проте ця цифра постійно змінюється, отже, постає необхідність у кваліфікованих фахівцях, яких готує наш факультет на освітній програмі «Економіка будівельного бізнесу». Ці студенти знають, як правильно оцінити економічні збитки та допоможуть розрахувати необхідні інвестиції для відбудови країни. На спеціальності нуль сімдесят два «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок» за освітньою програмою «Фінансове управління бізнесом» вас навчать устрою, принципам, механізмам функціонування та розвитку фінансових систем. Ці навички допоможуть ефективно запустити в дію план відновлення України. Студенти, що навчаються на освітніх програмах спеціальності «Міжнародні економічні відносини», допоможуть знайти відповідь на головне питання – де взяти гроші на відбудову, залучити іноземні інвестиції, показуючи, як приймати ефективні управлінські рішення при здійсненні діяльності на міжнародних фінансових майданчиках ринку капіталу. Основними джерелами фінансування плану відновлення України було визначено партнерські гранти, позики або акціонерний капітал та приватні інвестиції. Фахівці, що зможуть ефективно розподілити кошти по кожному з секторів економіки, навчаються на освітніх програмах «Міжнародний облік та бізнес-звітність» та облік та оподаткування, адже саме вони знають, як об'єднати всі напрямки економічної діяльності під час відбудови країни. У дві тисячі двадцять другому році Міністерство розвитку громад та територій затвердило програму з відновлення України. Які дії та рішення необхідно прийняти для залучення фінансів у цю програму, як правильно укласти договори та розробити і реалізувати інвестиційний проект? На ці питання зможуть відповісти студенти магістерської освітньої програми «Девелопмент нерухомості». У дві тисячі двадцять другому році президент Володимир Зеленський запропонував міжнародним партнерам нову модель відновлення – шефство над певним регіоном, містом, громадою чи галуззю. Так, наприклад, шефство над нашим регіоном візьме Чехія. На спеціальності публічне управління та адміністрування вас навчать, як можна вирішувати стратегічні завдання державних органів, підприємств, установ та організацій з урахуванням впливу іноземного партнера-шефа на наші органи управління.
Данія однією з перших країн-партнерів прийняла пропозицію України взяти шефство над відбудовою міста Миколаїв. І саме випускники спеціальності менеджмент сприятимуть ефективному співробітництву через побудову правильних систем управління та грамотне керівництво людьми. людьми. А студенти нашого факультету, які навчаються за освітньою програмою «Міжнародний бізнес», здатні виконувати аналітичні та управлінські функції в діяльності центральних та місцевих органів виконавчої влади у царині міжнародного ділового співробітництва. Зелена трансформація України – одне з головних питань, що Є С ставить на повоєнне відновлення нашої держави. Кафедра міжнародної економіки та публічного управління і адміністрування виграла грант Жана Моне від Європейського Союзу. Тож викладачі кафедри зможуть показати вам, як саме відбуватиметься зелена трансформація України і де можна знайти інвестиції на зелену відбудову України. У дві тисячі двадцять другому році був створений фонд ліквідації наслідків збройної агресії, націлений на закриття значної частини потреб країни з реалізації багатьох проєктів. Освітня програма управління проєктами готує фахівців нового типу, здатних здійснювати управління на всіх стадіях реалізації інвестиційних проєктів, навчить приймати ефективні та своєчасні управлінські рішення, інтегрувати інноваційні процеси та здійснювати комплексне планування проєктів. У квітні двадцять третього року уряд визначив перші проекти комплексного відновлення населених пунктів у п'ятьох областях за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Освітні програми «Підприємницька діяльність» та «Маркетинг» покажуть, як підприємництво, інновації та маркетинг виступають в якості чинників, котрі зможуть забезпечити економічне зростання країни в умовах сучасної глобалізаційної системи. Такі випускники зможуть забезпечити масштабне відновлення за принципом Build Back Better – краще, ніж було. Дякуємо за увагу. ПДАБА, відбудуємо краще, ніж було.
Дякуємо. Е, До слова запрошується потужний архітектурний факультет, який займається питанням нової України, нових забудов. Е, Слово надається Денисенко Олександру Васильовичу. Будь ласка, Олександр Васильович.
Вітаємо наших глядачів, майбутніх абітурієнтів, їх батьків та усіх охочих, приєднавшихся до нашого круглого столу. Придніпровська державна академія будівництва та архітектури має довгу та багату історію. І за всі десятиріччя існування архітектурного факультету наші викладачі накопичували досвід у підготовці студентів-архітекторів. Саме тому багато наших випускників є відомими архітекторами як у Дніпрі, так і в Україні, і у світі.
До речі, хотів би зробити наголос, що для демонстраційного матеріалу своєї презентації були використовані виключно курсові та дипломні проекти наших випускників. Тому ви навіть по презентації можете бачити якість і рівень наших студентів-архітекторів. Підготовка студентів-архітекторів нашого вузу, нашої академії йде по декільком фундаментальним та перспективним напрямкам. Одним із найважливіших з яких є містобудування. В межах виконання курсових та дипломних проєктів, а також в наукових та науково-практичних, науково-проєктних розробках викладачів архітектурного факультету нашої академії піднімаються та вирішуються наступні питання. Містобудівне проєктування з урахуванням екосмарт-технологій, екологізація міського середовища, містобудівне проєктування в складних умовах рельєфу, моделювання перспективних напрямів розвитку міст, принципи архітектурної філософії в трансформуванні міст, проєктування рекреаційних територій, екологічних парків. Більшість проєктних розробок виконано на реальній топографічній основі, на прикладі міста Дніпра та інших міст України та світу. В проєктах з ландшафтної архітектури вирішується питання архофітомеліорації міського середовища. Це, до речі, проєкт з ландшафтної реконструкції території нашої академії. Іншим потужним напрямком підготовки студентів-архітекторів та інтересів викладачів нашої академії є промислова архітектура. Наукові та проєктні розробки, в якій будуються сьогодні на принципах реновації, ревіталізації та інноваційних технологіях. В межах виконання курсових та дипломних проєктів студенти-архітектори можуть оволодіти такими найактуальнішими темами промислової архітектури сьогодення, як проєктування індустріальних парків, сміттєпереробних комплексів, енергоактивних багатоповерхових будинків, поліфункціональних енергетичних комплексів та вертикальних ферм, що на сьогодення і на найближче майбутнє найактуальнішими питаннями є в архітектурі у всьому світі. А також багато-багато проєктів інших, дуже цікавих по темі промислової архітектури. Одним з найпоширеним та затребуваним напрямком для фахівця сьогодні є архітектура громадських будівель і споруд. Оволодіваючи цим напрямком у лавах нашого архітектурного факультету, студент-архітектор засвоїть принципи екологізації, біопозитивності та енергоефективності при проєктуванні об'єктів громадського призначення. А працюючи над проєктами з житлової архітектури, студент-архітектор дізнається та засвоїть ще й питання з ергономічності, комфортності та естетики. Наукові та науково-проєктні розробки архітектурного факультету ПДАБА пов'язані як з актуальними потребами регіону за різними напрямками в галузі архітектури та містобудування, так і з перспективними напрямками, за якими майбутнє. Серед них розробка принципово нових типів будівель та поселень, у тому числі екологічних та екологізованих, які спираються на новітні досягнення в галузі інженерних технологій, будівельних матеріалів, обладнання, а також науки у цілому. При цьому враховується і питання формування нових моделей життя, нових технологічних укладів суспільства із подальших змін природно-кліматичних умов на Землі. Україна бере участь у міжнародних програмах зі створення поселень на Марсі, Місяці та інших планетах, у тому числі е, В цій програмі беруть участь вісім країн, найпередових країн світу. Кафедра архітектурного проєктування та містобудування разом із колегами інженерних кафедр, разом із е, колегами конструкторського бюро «Південне» бере активну участь у науково-дослідних та проєктних розробках з цієї тематики. Залучаємо до цієї роботи і студентів. Та поки ми мріяли проєктувати міста майбутнього та поселення на місяці і інших планетах, ворог вирішив розбомбити наші міста, наші оселі, відняти не тільки нашу землю і свободу, а й наше життя. І ось ми в реаліях сьогодення, в умовах війни. І першими питаннями, які стало потрібно вирішувати, це питання безпеки наших громадян. І ось наші фахівці, викладачі, залучаючи студентів, розробляють та проєктують укриття та сховища, що водночас блискавично стали звичайними у повсякденні кожного українця. І року війни не минуло, коли в дипломних проєктах наших студентів у приміщень подвійного призначення з'явилась функція укриття, а в проєктах житлових будинків – капсули безпеки. Та незважаючи на ворогів, ми переможемо. Хочемо запросити всіх зацікавлених, всіх енергічних молодих людей іти навчатися до нас. І ми відбудуємо, відбудуємо Україну за кращими традиціями, з новими технологіями, з новою архітектурою, яка прикрасить нашу країну і виведе її до мрій, до, до е, безмежних е, горизонтів. Дякую всім за увагу, миру всім та добра.
Дякуємо, Олександру Васильовичу. Е, Наразі е, екологічні виклики України в зв'язку з війною постали ще гостріше. І українці стикаються з цими проблемами. Тому до слова запрошую Яковишину Тетяну Федорівну, завідувачку кафедри екології та охорони навколишнього середовища. Будь ласка, Тетяна Федорівна.
Дякую.
Доброго дня, шановні учасники круглого столу. Я познайомлю вас зі спеціальністю сто один екологія. В нашому е, університеті проводиться підготовка за двома рівнями – це бакалавр та магістр. В чому полягають особливості підготовки еколога саме в нашому виші? Перш за все, ми фокусуємося на проблемах міста, або, як кажуть екологи, урбоекосистеми. По-друге, ми активно впроваджуємо сучасні успішні європейські практики в навчальний процес стосовно зеленої угоди, спрямованої на досягнення вуглецевої нейтральності, стійкого розвитку міст з відповідальним споживанням та виробництвом. На теперішній час перед нами стоїть дуже багато викликів, пов'язаних з якістю навколишнього середовища. Особливо гостро це буде стосуватися урбанізованих територій, особливо тих, де було непродумане планування розвитку, високий рівень техногенного навантаження внаслідок роботи промисловості. Сучасне місто здійснює потужний вплив на довкілля. Це буде і інгредієнтне забруднення різноманітними речовинами, параметричне забруднення, приміром шумове, радіація, наявність ЛЕП. Це буде соціально-деструктивне забруднення, зміна ландшафтів в процесі розбудови, вплив будівельної діяльності і також біоценотичне. Еколог-урбаніст буде опікуватися першими трьома видами. В процесі навчання студенти будуть вивчати вплив на складові навколишнього середовища. Приміром, ви бачите вплив на ґрунт внаслідок розбудови і функціонування урбоекосистеми і, відповідно, як працює наша студентка. Також слід е, зважати на ті виклики, які поставила перед фахівцями-екологами війна. Вони будуть пов'язані не тільки так, як ми привикли в мирний час традиційно, що це буде засмічення, забрушення, е, забруднення, а майже повна руйнація складових е, довкілля. Перед тим, як приступити до відновлення, фахівці-екологи мають оцінити екологічну небезпеку і завдані збитки, побудувати, приміром, карти забруднення, які ви бачите на слайді, визначити екологічний канцерогенний ризик внаслідок забруднення, вплив, тобто вплив на людину. Все це здійснено на прикладі урбоекосистеми міста Дніпро і забруднення ґрунту сполуками важких металів. Для промислових підприємств наші ученики, випускники здійснюють оцінку впливу на довкілля від планованої діяльності. Ви бачите, як працює професор Шматков з О В Д. Екологи-урбаністи оцінюють якість життєдіяльності в населених містах. Приміром, на слайді представлено за факторами, факторами озеленення та благоустрою. Це також місто Дніпро, вулиця Калинова.
Наступним етапом є розробка заходів для покращення екологічної ситуації та забезпечення екологічної безпеки населення міст. На прикладі параметричного забруднення, шумового забруднення це можуть бути різноманітні шумозахисні екрани. Як їх розміщати, як їх проєктувати, вас можуть навчити фахівці кафедри екології. Що стосується новітніх технологій, то на прикладі забруднення ґрунтів може бути заходи з фіторемедіації, тобто відновлення навколишнього середовища за допомогою рослин. В даному випадку представлена фітоекстракція, тобто повне очищення ґрунту за рахунок виносу забруднювача рослинами райграсу. Може також бути, приміром, якщо рівень забруднення незначний, фітостабілізація, тобто блокування забруднювача в ґрунті, для того, щоб запобігти його міграції трофічними ланцюгами. Еколог має не тільки представити природоохоронне рішення, а й вміти обґрунтувати його економічну доцільність. Тому наші екологи вміють розраховувати еколого-економічний ефект від впроваджуваних заходів. Слід а, зазначити, що всі курсові роботи, проекти, дипломні роботи мають реальне підґрунтя, спрямовані на вирішення а, хоч і маленької, але екологічної проблеми. Формування успішної освітньої траєкторії студента сприяє впровадження в навчальний процес освітніх практик Є С, а саме дисциплін модулю Жана Моне, європейські практики із зеленої трансформації уроки для України. Це міжнародний освітній проект, спрямований на вивчення та поширення досвіду країн Є С стосовно успішних стратегій зеленої угоди, яку буквально підписала Україна на, перед початком війни, саме в сферах зеленого будівництва, енергоефективності, управління відходами та відновлення складових довкілля з забезпеченням стійкості міських екосистем. Це дасть можливість студентам сформувати компетенції стосовно сталого розвитку міст, адже відновлення міст, їх інфраструктури з урахуванням забезпечення норм екологічної безпеки для їх мешканців, а якщо коротко сказати, створення смарт-міст, є першочерговою задачею для сучасного фахівця-еколога, задачею, яка постане перед екологом після закінчення війни. Викладачі кафедри екології раді поділитися з вами своїми знаннями і вміннями. Ласкаво просимо вас до навчання на спеціальності екології. Дякую за увагу.
Дякую, Тетяна Федорівна. Е, і треба сказати, що Придніпровська державна академія одна із небагатьох е, вищих навчальних закладів е, України, яка на своїй базі має міжнародний енергоінноваційний хаб, який опікується питаннями енергоефективності в будівництві. Слово передаю керівнику цього центру Юрченку Євгену Леонідовичу. Будь ласка.
Дякую вам. Вітаю вас, шановні майбутні колеги з відбудови України. І вважаю дуже доречним після екологічних аспектів перейти до розподілених енергетичних технологій. Розпочати хочу з аналізу існуючих енергетичних технологій. От ви бачите на інфограмі зліва існуюча наша енергетична система, яка базується на використанні великих електростанцій. І за роки використання цієї системи вона показала дуже багато недоліків. Основні з них це е, втрати електроенергії під час транспортування, це занадто великі викиди вугільних, вугільних електростанцій, що негативно впливають на здоров'я мешканців найближчих місць. І це, звичайно, питання щодо безпеки використання атомних електростанцій. Ми всі пам'ятаємо приклад Чорнобильської електростанції, електростанції Фукусіма один. І наразі дуже актуальним є питання з технічного стану наших всіх електростанцій під час вторгнення Р Ф на територію України. З іншого боку, бачимо зелене – це розподілені енергетичні технології, які базуються на відновлюваних джерелах енергії. Це і маленькі сонячні панелі, маленькі вітряні турбіни, когенераційні установки, тобто ті, які виробляють одночасно і електрику, і тепло. Децентралізована або розподілена генерація – це система виробництва та передачі енергії, яка передбачає велику кількість споживачів, що водночас є виробниками електрики та тепла для власних потреб і можуть передавати надлишки виробленої енергії в загальній мережі. Чому ця розподілена генерація так активно розвивається по всьому світу? Ну, по-перше, бо вона базується на сталому розвитку. От зліва на інфографіку ми бачимо основні такі постулати зеленого сталого розвитку. І за прогнозами фахівців, чому ми маємо займатися саме цією проблематикою, частка відновлюваних джерел енергії у всіх країнах Європи та світу буде збільшуватись до двадцяти відсотків. Справа на графіку є прогноз структури нашої енергетичної системи. Бачимо, зеленим виділено частка відновлюваних джерел енергії. І бачимо, що вона у нас буде зростати е, покроково. А для порівняння скажу, що у тому ж дві тисячі чотирнадцятому році в Німеччині частка відновлюваних джерел енергії становила двадцять відсотків. І дуже цікавий факт аналізу е, тенденцій оптових цін на електроенергію на добу. Е, дві країни Європи. Перша – це зліва у нас Німеччина, і друга, е, Німеччина, який домінуючу роль відіграють відновлювані джерела енергії, вітряки та сонячні панелі. І друга справа – це Польща, наша країна-сусідка, в яких вісімдесят відсотків енергетики за рахунок вугілля. І бачимо ко-, ко-, коригування ціни на електрику за добу у Німеччині у нас іде від нуля і навіть є від'ємні значення в залежності від того, як працюють сонячні відновлювані джерела енергії. І загальна, м, ціна на добу, оптова загальна ціна становить, е, порядку сто, сто, е, дев'яносто сто євро на, за мегаватт годину. Е, Що стосовно Польщі, основна частка якої будується за рахунок вугілля, то, м, е, ціна завжди, бачимо, є високою, вона коливається в межах від ста десяти до ста двадцяти євро за мегаватт годину. І з цього ми можемо робити, як експерти, висновки для подальших розробок наших фахівців і ваших, ваших дипломних та курсових проєктів. На що ми звертаємо увагу? Ну, перше, на те, що ціна енергії прямує до тої, яку визначають відновлювані джерела, а не викопні джерела енергії. Ця ціна падає і буде тиснути на вугілля та газ. А якщо ми ще враховуємо ріст, е, податку на С О два, який запроваджено у всіх, е, розвинутих країнах, то, е, е, надалі робити нові теплоелектростанції буде неокупним. Але ми, як фахівці, повинні розбиратися, як, е, привести до ладу наші існуючі, е, ці електростанції і звертати увагу на нові тенденції. Ціна енергії від відновлюваних джерел, е, енергії, е, дуже значно залежить від погодних умов, від сонця і від вітру. Коливання, ми бачимо за графіком, відбувається майже у п'ятдесят разів. І, але це недолік ми можемо використати як можливість розвивати акумулятори, бо в нашій енергетичній системі проекти з акумуляцією енергії мають величезний вплив надалі. Так. З початком повномасштаб-, повномасштабного вторгнення, е, Російської Федерації в Україну, е, в лексикон кожного українця, е, додавались такі поняття, як генератори, акумулятори, безперебійники. Все це тому, що актуальним є розвиток системи резервного енергозабезпечення, як і при новому будівництві, так і при від-, е, при, при відновленні. І, е, особливу увагу ми, е, в нашій академії е, приділяємо ува-, ну, приділяємо цьому увагу для того, щоб ми йшли крок в крок з тими проблемами, що маємо на сьогодення. І ці проблеми ми маємо як на побутовому рівні, ми бачимо, це може бути система регенерації як для е, одноповерхових окремих будинків, так для багатоповерхових будівель і для бізнесу у тому числі. Е, Займаємося цією проблематикою ми давно і е, запрошуємо вас е, теж ставати фахівцями і допомагати відбудувати Україну на освітню програму «Енергоаудит та енергоефективність в будівництві». До речі, ця освітня програма базується вже на двох міжнародних грантах. Перший – це грант під патронатом німецького товариства джі ай зет. І другий – це грант от новий, який ми тільки що виграли, це проєкт «Укренерджі». Основна мета, основний фокус якої є саме удосконалення освіту, освіти в часті енергетичної ефективності. На базі нашої академії працює енергоінноваційний хаб, який є таким плацдармом для і допомогою для всіх студентів, викладачів, аспірантів, науковців, наших партнерів по бізнесу. Запрошуємо залучатись до цих проблематик, запрошуємо до нашої академії і впевнений, що ми з вами в змозі відбудувати нашу рідну країну.